Шановні колеги, сьогодні також ми будемо розглядати невідкладні питання життєдіяльності країни. І в першу чергу, ви знаєте, що нашою стратегією було за 2 роки повне переоснащення, модернізація системи охорони здоров'я. Ви знаєте, що ми уклали контракти, забезпечили систему фінансування, зробили повністю реалістичною цю програму. І я хочу повідомити, що якраз на базі цієї програми модернізації і реформування системи охорони здоров'я ми отримали велику партію медичного обладнання для районних, міських, обласних і сільських лікарень. Це велика кількість високоякісного, висококласного обладнання. Це і УЗІ, це і спеціальне обладнання для пологових відділень, це і обладнання для реанімаційних відділень. Достатньо велика партія. Сьогодні на засіданні уряду ми будемо затверджувати розподіл між обласними, міськими, районними, сільськими лікарнями цього першого великого обсягу медичного обладнання, який виконується в межах програми модернізації наших лікарень. Друге питання, яке ми будемо сьогодні з стратегічних питань розглядати, ми будемо продовжувати антикризову програму для будівельної галузі. І сьогодні ми будемо розподіляти на засіданні уряду черговий обсяг квартир для бюджетників, які працюють сьогодні, або ті, які вже є ветеранами і знаходяться на пенсії. Ми сьогодні будемо розподіляти квартири для тих людей, які мають право отримати квартири безкоштовно. Чорнобильці, інваліди, багатодітні родини, ветерани силових структур, ветерани учасники бойових дій. Це ті люди, які багато-багато років, по 20-30 років стоять в чергах, але не могли отримати цього житла. Сьогодні ми будемо розглядати чергову постанову уряду про передачу квартир саме таким категоріям людей. І хочу зазначити, що вже на цю хвилину збудована і передана людям 5561 квартира. Це мова йде про те, що програму антикризову для будівельників, яку ми намічали, ми виконали і навіть перевиконали. Тобто ми, по суті, зробили те, що мусили зробити. Я думаю, що сьогодні на засіданні уряду ми зможемо розглянути ще цілу низку важливих стратегічних питань для України. І взагалі, хочу також ствердити, що наша команда, наш уряд З першого дня своєї роботи мали і мають стратегічну програму реформування всіх сфер життя в Україні. Хочу зосередити вашу увагу, що більше 200 законопроєктів, які забезпечували реформи в усіх сферах і напрямках життя країни, передані до Верховної Ради. І вони там мертвим грузом лежать вже багато-багато місяців. Деякі законопроекти про реформування країни лежать там вже роками. Наш Кабінет міністрів напрацював пакет реформ, стратегічну програму розвитку країни, більше 200 законопроєктів, які втілювали ці реформи в життя країни. І думаю, що тільки повний саботаж Верховної Ради не дав можливість ці закони зробити реальністю. Саботаж політичний, саботаж безвідповідальності і боротьби за владу. Більше нічого цим людям не потрібно. І саме тому я хотіла би, щоб ми, як команда, день за днем, кожної хвилини продовжували втілювати в життя ті програми, які ми з вами запланували і які ми з вами, як уряд, наполегливо всі ці роки виконували. Крім того, я хотіла би також дати доручення Міністерству економіки, щоб невідкладно поінформували нас, як сьогодні виглядає ріст промисловості, ріст сільського господарства лютий до лютого. Як іде динаміка, як ми можемо сьогодні спостерігати і констатувати, як наша економіка одужує після кризи. А крім того, я просила би Міністерство фінансів також підготувати комплексний звіт про виконання всіх бюджетних показників по обсягам державного боргу, по обсягам зовнішнього боргу, щоб ми мали можливість показати суспільству, що висока макроекономічна і макрофінансова культура супроводжувала роботу нашого уряду. І це важливо, щоб такий звіт до деталей був підготовлений, і щоб ми мали можливість показати і суспільству, і світу, що обсяг наших зобов'язань державних по відношенню до валового внутрішнього продукту держави тримається в найнижчих в світі межах. Це теж є важливим, і я хотіла би, щоб ми обов'язково такі матеріали підготували і ознайомили з ними суспільство. Шановні члени уряду, я хотіла би, щоб ми з вами зараз подивилися на порядок денний і мали можливість внести в нього корективи. Я просила би, щоб засоби масової інформації перейшли до сусідньої кімнати, до прес-центру, і ми обов'язково будемо паралельно з прийняття необхідних рішень уряду для країни.